Вигравай у неділю, продавай в понеділок. Правило, винайдене у п'ятдесятих роках минулого сторіччя у перегонах NASCAR, добре відомо всім автовиробникам. І вони ним вдало користуються. Спеціальні серії, заряджені версії, модифікації, позначені відповідними літерами, всі ми знаємо, про що йде мова. І тепер такі магічні літери є і у Toyota. І це джі ар. Toyota Gazoo Racing – це спортивний підрозділ автовиробника, який вже кілька десятиліть займається підготовкою автомобілей до перегонів у різноманітних серіях. Найбільш відомі з них – це участь у Формулі один, двадцяти чотирьох годинах Ле-Ману, раллі та раллі-рейдах, найвідомішим з яких є Дакар. Toyota вже не один рік бере участь у цьому відомому марафоні, не один раз в ньому перемагала і зараз виступає на спортивному прототипі Toyota джі ар Dakar Hilux T один плюс. І хоча з серійним пікапом в нього спільне лише ім'я та декілька кузовних елементів, це вагомий внесок у популяризацію моделі. І в її продажі також. Нагадаю, що Toyota Hilux пропонується у чотирьох комплектаціях, і джі ар Sport – це сама топова. Простіші версії комплектуються двигуном два і чотири, і там, можливо, ще й механічна коробка передач. А от із двигуном два і вісім, як на тестовій машині, йде тільки автомат. Ціни варіюються приблизно від тридцяти семи тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів. Зовні Toyota Hilux gr Sport виглядає трохи брутальніше завдяки ось цим розширеним колісним аркам. І це зроблено не просто так, адже і колія тут розширена на сто сорок міліметрів спереду і на сто п'ятдесят п'ять міліметрів позаду. Також тут чорні елементи в дизайні, видозмінена решітка радіатора та дещо аеродинамічніший передній бампер. І це ще не все. Ви знаєте, я не відразу здогадався, що це за елемент. Можна називати його спойлер, можна накладка, але в Toyota називають це спеціальною аеродинамічною завісою, яка покращує, ну, скажімо так, оптимізує повітряні потоки. І до того ж додає трохи стайлінгу і дещо агресії, ну, нібито спортивне антикрило у спорткара. І також в нас тут інакші чорні колісні диски. Втім, найцікавіше у цьому автомобілі приховано в його технічній частині. І зараз ми з вами спробуємо туди трохи зазирнути.
Разом із розширеною колією пікап отримав посилену підвіску. Це змінені пружини спереду і інші амортизатори позаду. І також тут збільшено на двадцять міліметрів кліренс. Кузов тут такий самий, як і у інших хайлаксів, єдине, що прикрите з таким аеродинамічним тентом. Ну, насправді виглядає красиво, але це не дуже практична історія. Ну, а всередині в нас площадка розміром один і шість метра на півтора і вантажопідйомністю сімсот п'ятдесят кілограмів. Зовнішність у пікапу дійсно прикольна, але, як на мене, її можна було б зробити ще більш брутальнішою. Ну так, щоб ти побачив там за кілометр на дорозі такий: вау, це ж Toyota gr Sport їде, все, типу, все, всі роз'їжджайтесь в сторони. От цього трохи не вистачає. Салон Hilux gr Sport майже такий самий, хіба що додали трохи цікавих акцентів. Найбільш помітний з них ось такі червоні паски безпеки. Ну, погодьтеся, налаштовують на спортивний настрій. А ще тут трохи доопрацьоване кермо, наприклад, з'явилася перфорована шкіра і пелюстки перемикання передач. Це зручно. Зрештою, все лишилося без змін. І як для пікапа, тут доволі непогане оснащення. Оснащення електронними помічниками дивує не менше, ніж добротно укомплектований салон. У топовій комплектації є і адаптивний круїз-контроль, і система утримання в смузі, і система розпізнавання дорожніх знаків, і автоматичне екстрене гальмування в разі чого. Так, наприклад, тут комбіноване оздоблення сидінь шкірою та матеріалом, щось середнім між замшею та алькантарою. Найголовніше, ця тканина, вона дуже цупка. До того ж, тут непогана бічна підтримка, і коли сидиш у передніх кріслах, то сидиш з гарною посадкою, дуже приємно вона так підпирає тебе з боків. Тут двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та підігрів керма, і в цю пору це вже дуже важливо, особливо коли дизель прогрівається. Також мультимедійна система з Apple CarPlay та Android Auto, а також системою кругового огляду. Камери, щоправда, трохи простуваті, картинка там така на них умовна, але для довгого пікапу це дуже велика допомога, особливо коли ти паркуєшся або десь в незвичному новому для себе місці намагаєшся зробити якісь маневри. Ну, давайте вже згадаємо, як воно сидіти на другому ряду сидінь у пікапі. Ну, по-перше, тут ще вище, аніж на передніх кріслах, зважаючи на те, що взагалі-то у пікапа висока посадка, і ти бачиш дахи усіх легкових автомобілів. По-друге, хотілося б більшого куту нахилу спинки, але це пікапи, нічого не поробиш. Ну а по запасу простору для ніг все добре. Дивіться, ще є відстань. І навіть можна отак от якось рухати іми в е, дальній дорозі, щоб не затікали. Також тут, що прикольно, є підігрів сидінь лівого та правого.
Це класна опція. Ну і додам, що в передніх дверях також присутні невеличкі кишеньки і ємність для пляшки. Ну і, звісно, невід'ємною технічною складовою є серце автомобіля, його двигун. В нашому випадку це турбодизельний два і вісім ді чотири ді потужністю двісті чотири кінські сили. І так, ви праві, він останнім часом не змінювався, і для версії gr Sport його також не змінювали, тобто не додавали потужності, не змінювали обертальний момент, який, до речі, тут становить чимало – п'ятсот ньютонометрів рівно. Це, в принципі, погодьтеся, непогано. Звісно, для версії джі ар хотілося б трохи більше потужності, але вже маємо те, що маємо. Хоча, якщо не дивитись просто на цифри, а спробувати проїхати, відчути усі режими, а їх тут декілька, то ти починаєш розуміти, що і такої потужності, і такого обертального моменту для цього пікапа цілком вистачає. Тому що тут є, о, принаймні три режими руху – це еко, це звичайний і Power. І от, е, коли ти перемикаєшся зі звичайного в Power, автомобіль починає їхати інакше. Доволі жваво, доволі напористо, він, е, дійсно змінює характер і починає їхати швидше і, можна сказати, десь якоюсь мірою агресивніше. Але не треба забувати, що в місті це все ж таки пікап. А, в нього довге кермо, в нього м'яка підвіска, яка до того ж вас постійно буває підштовхує ззаду, так штрикає. Ну, це особливість рамної конструкції, особливість ресорної підвіски, незважаючи там на змінені амортизатори, все ж таки в загальному це залишається рамний пікап. Тож треба це мати на увазі і не забувати, що це не спорткар, це все ж таки автомобіль, який розрахований для їзди і по бездоріжжю, десь в якійсь пропорції, ну, мабуть, в ідеалі там п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто десь п'ятдесят відсотків ви їздите по твердим покриттям, а решту часу виїжджаєте на бездоріжжя. Легке, важке, можливо, для когось надважке, якщо ви підготували свій Hilux. Хоча gr Sport, до речі, може похизуватися, е, трохи збільшеними кутами в'їзду і з'їзду. Знову ж таки, тут, е, трохи більший кліренс, тому це вже серйозні аргументи. Ну і, звісно, е, важливо зауважити, що повноприводна трансмісія тут part-time, тобто повний привод можна під'єднувати лише, е, за межами твердих покриттів. На асфальті цього робити не можна, бо ви її зламаєте.
Але ось коли з'їжджаєте на бездоріжжя, то можна ввімкнути режими чотири H, тобто повний привод, або ель чотири, це повний понижений. І також тут є блокування заднього міжколісного диференціалу. І перед тим, як спробувати Hilux gr Sport на бездоріжжі, зауважу ще кілька цікавих моментів стосовно їзди в міському ритмі. Ну, по-перше, тут дуже чутлива педаль акселератора, тобто ви можете дозувати тягу філігранно з допомогою вибору режимів, налаштовувати автомобіль під якусь відповідну ситуацію, наприклад, під затори або під якусь динамічну їзду, під пересування трасою, можливо. І це дуже непогано, це класна фішка, тому що можна з допомогою неї як економити, так і там отримувати більш драйверський пікап. По-друге, зауважу, що тут шестиступенева автоматична трансмісія, і з одного боку ось шість передач все ж таки замало, бо дехто з конкурентів може похизуватися навіть десятиступеневими автоматичними коробками. З іншого, класична коробка з гідротрансформатором Aisin дуже добре налаштована, вона знає свою роботу на відмінно, знає як і коли перемикатися, тому як до такої в мене до неї зауважень немає. Звісно, я не відкрию Америку, якщо скажу, що на такому пікапі пересуватись запруженим містом, особливо його центром, буде не дуже легко. Я маю на увазі пошук паркомісць, я маю на увазі маневри на якихось вузьких вуличках, і це дійсно може більше створювати складнощі, аніж кайфу. Але якщо ви їздите там ширшими дорогами, якщо ви часто виїжджаєте за місто або ж живете за містом, і тим більше вам необхідно перевозити якісь грузи і виїжджати з ними, там, умовно кажучи, за межі асфальту, от тоді пікап дуже стає в нагоді. І от коли ви з'їжджаєте на бездоріжжя, то тут автомобіль е, наче перевтілюється, і ви починаєте розуміти і відчувати на собі усі ці зміни, усі ці доопрацювання, яких зазнав пікап. Тому що по ґрунтовці, по якомусь там, ну, різноманітному бездору і по дрібним, там ми їздили таким типу гребінкам, і по великим ямам він йде просто чудово. Він їх не помічає. Багато нерівностей просто не помічає. Коли ти починаєш там пірнати у якісь ями, вже так навалювати нормально, то здається, от зараз, от зараз буде, буде якийсь там поштовх, удар, не дай Боже, там торкнемося там переднім бампером, ну такі відчуття, знаєте, всередині. А він просто м'якенько раз приземлився і їде далі. І навіть можна не скидувати швидкість. Оце дуже прикольно. Тобто доопрацьована ходова, великий кліренс, Вони творять дива на бездоріжжі. І ось тут доречним буде зазначити, що кермо стало легшим. Це відчувається як і в місті, і особливо це відчувається на офроді. Тобто, коли треба перекластися дуже швидко з крайнього там лівого повороту в крайній правий, да, я маю на увазі колеса, то це зробити набагато легше. До речі, є цікава фішка, на дисплеї можна вивести, в якому положенні зараз знаходяться ваші передні колеса. Наприклад, їх повернуто трохи, або ж там максимально вивернуто ліворуч чи праворуч. Ну і стосовно витрат пального, то тут нічого нового, десять-одинадцять літрів на сто кілометрів шляху, в принципі, так само, як і у інших хайлюксів з двигуном два і вісім літри. Але важливе зауваження, в gr Sport потужність, динаміку цього турбодизелю і взагалі пікапу поєднано з його покращеними позашляховими можливостями. Тобто він може там доволі динамічно їхати асфальтом, і він так само фактично, не скидаючи темпу, може динамічно їхати і по бездоріжжю. На цьому все. Ми віримо в зе ес у і не забуваємо донатити, зокрема, на простіші пікапи, але такі необхідні нашим бійцям. І до нових зустрічей. Побачимось.